Дивіться, їдемо ми зараз на Beulas Glory, це є повністю новий автобус. Повністю новий автобус, це ми з вами знаємо. Компанія купила, ми це рекламуємо. Просте питання, пані Іра, просте питання. От коли пасажир сідає, тому що деколи в коментарях є запитання, що пасажиру, яка різниця, чи Беулас, вибачаюсь, чи автобус новий, чи автобус вживаний. От, пані Іра, ви сіли в автобус, ви відчули, чи він новий, чи він вживаний?
Не дуже сильно відчула.
Не дуже сильно відчули. Але саме розуміння того, що це є новий автобус,
Так.
душу гріє.
Так.
Завжди душу гріє. Чому? Тому що є більше шансів доїхати до кінцевої точки. Додому. Всі ми хочемо додому, а як ми хочемо додому, значить ми вибираємо перевізника. Перевізника ми якого вибираємо? Надійного. А надійний перевізник коли? Коли він їде на новій техніці.
Так.
Іра трошки, звичайно, напевно, комплексує. Дядько прийшов тут нагріє. Сподіваюся на чесні відповіді в наступних відео.